Сьогодні ми тут зібралися не просто так, бо саме сьогодні, 2 квітня, міжнародний день поширення інформації про аутизм. І ми якраз зібрались на таку інформаційну акцію, щоб донести людям, просто звичайним перехожим, про те, що є такі дітки, є такі люди, тому що дуже багато людей ще абсолютно не розуміють, що таке якраз аутизм. Вони думають, що це якраз якась хвороба, а ми якраз хочемо донести, що це не хвороба, це просто такий стан людини, в якому народжується дитина. І ми хочемо, щоб люди навчилися сприймати цих особливих людей правильно. Вони дуже часом обдаровані, дуже по-особливому обдаровані, і треба знайти можливість оцей талант показати, реалізувати його. І от ми якраз наш центр старається адаптувати таких діток до нашого суспільства, щоб вони змогли жити самостійно.
У мене синочок має аутизм, йому 11 років, він не розмовляє. Як суспільство реагує на таких дітей? По-різному. Я буду говорити чесно, тому що є люди, які сприймають таких дітей, є люди, які не сприймають таких дітей. Навіть по сьогоднішній акції можна було побачити, що деякі люди готові слухати, деякі не готові слухати. Доброго дня! Сьогодні 2 квітня, день розповсюдження. А можете взяти листівку, будь ласка? Дякую.
Вже почитали вже тільки що.
Читати. Зараз будемо читати.
Ми вже тільки що почитали.
Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні мами, сьогодні діти, вони будуть роздавати флаєри тут в юності, привертати увагу до діток.
Угу. Ну, правильно.
Да.
Це звичайно.
Так що отакі.
Надзвичайно важлива акція.
Так.
Добрий день, Анатолій Васильович.
А не можна дати казацу?
Добрий день.
Хочу, щоб мій син пожав вам руку мерові міста.
Да, будь ласка, з задоволенням. Привіт.
Міша, бачиш? <laughs> Ми сьогодні під ваш стіль навіть одягнулися.
Чорному.
Дякую, що допомагаєте нашим діткам.
Будемо старатися.
Дякую.
Добрий день. Сьогодні Всесвітній день аутизму.
Дуже дякую.